Так, приїхали сьогодні забрати машину. Людина тут залишила свій транспортний засіб і отримала неприємну ситуацію. В автомобіля вкрали два передніх колеса. Тобто автомобіль не в неробочому стані, він в принципі і був. Пропали двірники і пропало два передніх колеса. Змушені зараз будемо шукати колеса, щоб цей автомобіль поставити на хід і забрати його звідси, і відправити відповідно вже на ремонт, щоб автомобіль міг рухатися, чи власник міг ним користуватися. Ось така от неприємна ситуація. Це сталося на території готелю "Палада". І також тут ремонт автомобілів. Ось зараз будемо викликати 102, напишемо заяву і проясняти дану ситуацію.
Поділив мені хвильку часу, піділили зі мною.
Говоріть, говоріть тут, ні, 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 та то, та є люди, є всі.
Всі є люди, всі.
Це до нас теж.
Так.
20 гривень.
20 гривень доба.
Да? Вже не 10, вже 20.
Автомобіль поставлений на моїй приватній території. От.
З вашою згодою.
Питання вирішено інакше. Автомобіль чий?
Мого батька, але я його забираю, і він же, і я буду його ремонтувати, я буду їздити.
Якщо я поняв, якщо я з вами не мав попередньої розмови, автомобіль не ваш, ви його не хочете, або прийде батько.
У мене є документи на автомобіль повністю.
Не треба, ви поставили батька, буду батька розмовляти, то є перше.
Як це? Це є. У мене є повністю документи на автомобіль.
Я вам говорю свою думку, а ви собі робіть, як ви рахуєте за потрібне.
Добре, а чого людина не може забрати, наприклад,
І я з вами не говорю, що наразі зовсім і слова не давали ви.
Та нехай людина закінчить, сформує думку, потім ми скажемо свою думку, такі проблеми.
Да, дивіться, я розмовляв за той автомобіль з чоловіком, не з вами. І я з ним розмовляв по телефону про те, що він десь поставив коли осінь чи літом десь давно, я навіть не правда, коли, а то мені не цікаво, чому. Бо поки чоловік працював у мене, я йому робив послугу про те, що автомобіль у мене запаркований безплатно. То я йому робив послугу. Після того, як чоловік в мене звільнився, десь ще осінню, я казав, нехай буде там до нового року він стоїть безплатно, а з нового року я буду тобі рахувати стоянку. Володі, Володя каже, добре, я її заберу. Набирай, Володя, забери, бо мішає, я тобі рахую стоянку. Добре, я заберу. Тому така була обмовлена розмова словами, словесно, без договорів, без документів. Така була розмова. Тому я повернув автомобіль тому чоловіку, з яким ми домовлялися усно, а не вам, після того, як мені сплатить місце за парковку. На моїй приватній території я можу ставити ціну стоянки 10, 20, 30 чи 50 гривень.
Це повинно бути узгоджено.
Я узгоджував, не, я вас перший раз бачу, і мій би...
Ні, ви мене не перший раз бачите, бо я сюди приїжджав і батька привозив.
А коли? Та я не дивив, ну, можна тебе мене, ну то
Ну, бачили ви мене. І машину я не раз ремонтував на тому сервісі.
я не дивлюся, бо ви не в моїх інтересах. Ви були, жінка би бачила, я до вас не дивлюся, і ви мені не цікаві. Тому я можу проходити, я не дивлюсь просто. Тому ми з вами не балакали, не спілкувалися, не домовлялися. І ви зараз приходите, прийдете права і кажете умови, ми його заберемо, а гроші не буде. Не буде того. Я закінчу. Слухаю вас.
Можна я скажу коротенько? Дивіться, це у вас виникають цивільно-правові відносини. Згідно цивільного кодексу, ви маєте право, якщо ви мали якісь усні домовленості з батьком цієї людини, ви маєте право звернутися з позовом до суду про стягнення тих чи інших коштів, надання тих чи інших послуг. Якщо ви в судовому порядку зможете аргументувати дані послуги, людина вам оплатить кошти і не має з цим ніяких проблем. Але цей чоловік, який сьогодні приїхав зі мною забрати автомобіль, має доручення на даний транспортний засіб, має реєстраційні документи. Він з вами не перебуває в будь-яких цивільно-правових відносинах, він хоче забрати майно, яке належить йому за правом. Тому у нас виникло питання повернути колеса, забрати це майно, а в подальшому ви, якщо хочете стягувати якісь кошти з людиною, якою ви стверджуєте, мали якусь домовленість, ви маєте це повне право, воно вам реалізовано законодавством. На сьогоднішній день ми хочемо, щоб не було порушено законодавство, було повернуті колеса, тому що при мені і при Тарасу, який був також свідком, ви сказали, що колеса зняли ви і автомобіль ви не випустите, поки у вас не буде оплачених коштів.
Не знімав я.
А до
Не знімав.
Ми, відповідно, зі своєї сторони, почувши ці
чого ви говорили?
Не я не чи я говорю, чи ви не так поняли, чи колеса, то, ну, то есть
слова, ми, відповідно, зі своєї сторони, почувши від вас ці слова, написали пояснення працівнику міліції, що ми чули ці слова і готові їх засвідчити юридично.
я даю відповідь, що ви, маючи інші інтереси в зговорі осіб між собою, фальсифікуєте про мене дані, бо я заявляю, що я машину ту не віддам, колеса я не знімав, і якщо ви маєте претензії, подавайте на мене в суд.
Це буде слідство встановлювати.
Ви так само маєте право звертатися в суд.
Все зрозуміло, тільки ви не маєте права це майно зараз затримувати.
Ну, я зранку до вас.
От в чому ця справа.
День вартує 20 гривень парковку. Що?
Я до вас зранку ж підходив, просив.
То ви зняли, виходить так, що колеса, якщо ви надаєте послуги паркування, то на ваші парковці вкрали колеса. Ви повинні нести за це відповідальність.
Я відкуплю колеса. А як же ж? А як же ж? Я відкуплю колеса. Точно. Ви заплатили за стоянку, я вам заплатив колеса. А можливо, до речі, прошу пана, ще секунду часу.
Ви... Угу.
А можливо, колеса вкрали тоді, коли вона ще не проплачувалася. Тоді треба вернути із першого дня парковку. І
Колеса знялися перед Паскою. Тому що я їздив до того, і машина стояла з колесами, приїхав перед Паскою.
я не знаю. Тоді питання чуть-чуть коректую. Коли ви поставили її сюди взагалі, от, перший день?
Я не рахував дні, я не знаю.
Ну, приблизно, приблизно, який був місяць, який був.
Я не знаю, коли вона поламалася, я вам не можу сказати. Коли вона поламалася, іменно в який місяць, який день то було.
Тому, несучи відповідальність за колеса, ми будемо рахувати парковку не з нового року, А з першого дня, тому що тоді вона вкрали колеса до Нового року, а відшкодовувати я буду після Нового року.
Ні, колеса вкрали до Пасхи.
Ні, дивіться, я просто вам хочу ще сказати, я не знаю, які у вас кведи прописані по підприємцю, які є тут, і що ви взагалі маєте право займатися цією діяльністю, що ваша парковка, ну, тому що паркування і стоянка – це є дві різні речі. По-перше, це би мало бути стоянка, а не паркування, тому що паркування, послуги паркування дають тільки оператори паркування. У вас, я думаю, такого статусу точно немає. На рахунок стоянки, тут потрібно вичитувати умови.
Та мене стоянка.
Я думаю, що по технічних умовах ваша приватна територія не буде рахуватися платним паркінгом, бо там є ряд вимог. Охорона, ряд вимог по забезпеченню паркінгу, розмітка і так далі. Це буде вважатися порушенням, і тому у нас виникне дуже велике риторичне запитання, на які, чи ви не, що ви хочете незаконно збагатитися на наданні послуг, які передбачені законодавством з певними вимогами.
Незаконно збагачився і заплачував податковий штраф. За незаконно збагачення.
Ні, ну якщо вас все влаштовує, то ми можемо ще порухати по цій стороні.
Вас влаштовує мене все. Рухайте.
Бо я вважаю, що по справедливості,
Я вам перечислю служби ДАІ, то напевно, міліція звідки? З району, да, ви?
Старший дільничний.
ДАІ, візьміть район, бо то є район, раджу вам пожежника задіяти, то теж нормально, санстанція, які там від споживача податково. Всі служби, перелік візьміть і задіюйте. Рішення моє вам сказав чітко. Я її не чіпав і стоянка буде рахуватися з першого дня парковки.
ну, ви можете рахувати,
Васильович, зараз, зараз.
20 гривень у день. Ну.
Микола, ви можете рахувати скільки завгодно, але вам прийдеться це в судовому
Та нехай стоїть.
Дискусії.
Якщо вона постоїть тут, що там 10 днів часу, вам всім говорю, то я її здам на металолом.
порядку доводити.
Як металобрухт. Все.
Ні, ну, на металолом ви не здасте, тому що.
Я здам металолом. Я здам на металоломі, так як металобрухт.
Ну як, і буде друга машина така ж, чи як?
Третє буде три в запас буде.
Ні, мені третій не треба.
<laughs>
Ні, ну
Добре, нехай працівник міліції
Міняв вопрос,
жарти жартами.
скаже своє слово.
да.
Мене так от цікавить. Ви тут розказували, дискусії вели.
Говорити буду.
Мене цікавить, автомобіль ви повернете, я так по ваших словах зрозумів, власнику той, який ставив, так?
Так, після сплати мені заняття парковочного місця. В мене.
Власника тут не буде, бо тому що в мене є документи на даний автомобіль, і я зараз являюся власником автомобіля.
Ви мені не, пане, не треба. Ви мені не треба мені то знати.
Я зараз являюся власником, бо тому що в мене є все.
Чоловік мені ставив машину.
Тобто ви повернете машину тому чоловіку, який ставив.
Точно, а як же ж? А яке має? Я собі доручення? Доручення маю, я віддав би машину, доручення дев'ятку 90 років, кура чоловікові, а він зараз, я до нього буду мати до претензії, що?
Я віддзвоню.
Не може таке бути. Доручення то не є підстава для отримання автомобіля. Чоловік, який ставив, з яким ми домовлялися, який має прийти її забрати.
Я зрозумів.
А ви тут є взагалі ніхто, і мені з вами розмовляти, і то я гублю час.
Постою.
Зараз Володимирович, скажете батькові, там я до нього телефонував, він мені віддзвонив, коли буде тут, приїде там чи завтра, чи не сьогодні, щоб я в нього взяв пояснення і тоді матеріали у нас в райвідділі будуть, будемо розбиратися, завтра можна буде знати.
Постою в ногах, правди нема.
Дивіться, я вважаю, що транспортний засіб залишати тут не можна, тому що це небезпечно. Хтось повинен буде нести потім відповідальність, якщо транспортний засіб буде пошкоджений, чи...
Це чоловік, я думаю, що чоловік напише мені, ми попередимо чоловіка, що машина.
Я нічого не буду писати. Нічого не буду, я не буду записати. Я не буду нести відповідальність за неї, тому що якщо ви
Ну тому що я її забираю тоді, якщо
Тому що людина має повне...
не забираєте, ви заплатили і забираєте.
ви не несете з нею відповідальність.
Та ви не...
А якщо не платите, то значить ви не забираєте.
Ну ваша територія, значить ви несете відповідальність за те, що є.
Якщо ви не платите, значить, якщо ви платите, то я, звісно, несу. Якщо ви не платите, що маю нести?
Ну, а ви відмовляєтеся нести, значить я її забираю, якщо відмовляєтеся.
Ви до того часу заплатіть мені. Не до завтра, а до сьогоднішнього дня.
Ви розумієте, якщо автомобіль буде тут перебувати довше часу, людина буде відповідно мати більше претензій. За кожну сутку зберігання додаткового людина буде мати більше претензій.
Добре? Так, ну а я же так.
Плюс юридично в даного водія є всі підстави, щоб сісти, забрати цей транспортний засіб, у зв'язку з тим, що доручення дає право розпоряджатися цим майном.
Немає жодних. Абсолютно є право. Воно було туди поставлено іншої людини, іншої людини.
Ви просто путаєте право власності на транспортний засіб, право користування транспортним засобом і цивільно-правові відносини. Ви це все перемішали в одну купу.
Я на вас, прошу пана, я розумію, я на вас уділив достатньо часу свого, на тому рахую розмову закінчити і продовжити не вбачаю за доцільність.
Я думаю, що працівник міліції мене розуміє. Згідний. Ми тоді будемо просити працівників міліції посприяти нам повернути транспортний засіб і змушені будемо його забирати самостійно.
Якщо скажу вам далі, то не є повноваження працівників міліції, то є цивільні відносини, звертайтеся в суд.
Це є повноваження працівників міліції. Ні. Ви забрали чуже майно і ви відмовляєтеся його повертати.
Я не брав, ви мені самі його віддали.
Ну так я його забираю. Ви мені не даєте можливості забрати.
Заплатіть, розрахуйтеся і забирайте.
Ну покажіть мені, де є якісь документи, які свідчать.
Я з вами не мав розмов. Я напишу чек.
Ну машина зараз є моя.
Я вам напишу чек, і ви з тим чеком підете в суд собі.
Ну я теж на теперішній час можу написати багато чеків і дати кому-небудь. Ну як це?
Я вам дам чек, що пише парковка автомобіля, скільки то днів, по 20.
Коли ви сьогодні випишете?
Сьогодні? Та я вам задаю чек, і будете мати документ.
Сьогодні? А до того, де було узгоджено, що буде оплачуватися оця територія, на якому є автомобіль.
Я розмовляв не з вами, тоді коли трошки я розмовляв.
Ну так машина зараз є моя, автомобіль є мій.
Ну, та людина нам сказала, що вона не узгоджувала оплату, вона сказала, що ви їй сказали, що буде рахуватися сплата, і вам була надана відповідь, що автомобіль ми заберемо.
Так.
Прийшла забрати автомобіль, в чому проблема? Віддайте.
Бо має бути сплата. То розмова була на Новий рік.
То добре.
А ви думаєте, тут знайшли дурачка? На халяву тут, блядь, пальці крутять, хлопці, буде стояти, ми тут порішаємо. Ніхуя не буде. Я закінчу.
Я вам даю гарантію, що я заберу цю машину.
Не заберете.
Заберу.
Якщо ви будете брати без мого дозволу автомобіль, то до вас будуть прийняті міри фізичного впливу.
Саме для того ми покликали працівників міліції. Саме для того ми викликали працівників міліції.
Якби хотіли без вас забрати, я би забрав то вночі.
Тому якщо ви на п'яту територію зайдете без мого дозволу, то до вас будуть інші розмови.
Я вас прекрасно розумію.
Говорить представник міліції. Простими словами,
То саме тому ми викликали працівника міліції.
що вам не дали пизди, не чіпайте ту машину і не їбіть мені мозги, блядь. Дякую за увагу.
Зараз, зараз, Микола Васильович,
Та я йду, бо нема часу, мене там чекають люди.
Той, що ставив, тому віддаєте, так?
Так. Що ви хочете?
Писати будемо слідчу на даний час.
Що хочете писати, пане майор?
Ви на даний час пояснення згідно.
Ніяке не даю пояснення. Згідно з 67 статті Конституції. Дякую, до побачення.
Так напишете, що відмовляєте?
Нічого я не пишу. Не хочу писати нічого. Я маю право.
Маєте.
Не писати.